А що, якби я вам сказав, що цієї осені ви найімовірніше викинете кілька кілограмів справжнього чорного золота для вашого саду? Звучить інтригуюче, чи не так? Сьогодні ми поговоримо про компост, та не про банальні яблучні огризки чи скошену траву. Ми розкажемо про сім найнесподіваніших відходів з вашої кухні та городу, які ідеально підходять для осінньої компостної купи. Деякі з них вас точно здивують, тож залишайтеся з нами. Насамперед давайте розберемося, чому осінній компост – це особлива історія. На відміну від літнього, який дозріває швидко, осінній компост – це своєрідна повільноварка для вашого саду. Він готуватиметься всю зиму, і до весни ви отримаєте неймовірно поживну та пухку землю. Ключ до успіху – правильний баланс зелених азотистих матеріалів і коричневих вуглецевих. І саме тут починаються найцікавіші відкриття. Тож перший інгредієнт, з якого ми розпочнемо наше компостне диво, ховається у вашій ранковій чашці. Так, мова йде про кавову гущу та використану чайну заварку. Щоранку мільйони з нас заварюють каву чи чай, щоб прокинутись. Це наш маленький ритуал. А що ж відбувається із залишками? Найчастіше вони без вагань летять просто до сміттєвого відра. І це величезна помилка. Викидаючи їх, ви позбавляєте свій майбутній компост одного з найпотужніших та найдоступніших активаторів. Кавова гуща – це справжній енергетичний напій для корисних мікроорганізмів у вашій компостній купі. Вона неймовірно багата на азот, тим самим зеленим компонентом, який запускає та розігріває весь процес переробки органіки. Уявіть, що це високооктанове паливо для вашої маленької фабрики з виробництва родючого ґрунту. До того ж, кавові залишки роблять структуру компосту більш пухкою та повітряною. А що ж щодо чаю? З ним усе майже так само просто, але є один важливий нюанс, про який багато хто забуває. Переконайтеся, що ваші чайні пакетики не містять пластику чи металевих скріпок. Багато виробників використовують поліпропілен для скріплення пакетиків, а він не розкладається. Найбезпечніший спосіб – просто висипати заварку, а сам пакетик викинути. Або, що ще краще, використовуйте листовий чай. Тоді жодних проблем точно не виникне. Просто додавайте ці ароматні залишки до компосту у міру їхньої появи, і ви зробите перший і дуже важливий крок до створення чорного золота для вашого саду. Я. А тепер приготуйтеся до чогось по-справжньому неочікуваного. Наш другий секретний інгредієнт може здатися вам дивним, ба навіть дещо екстравагантним.
Та я закликаю вас відкинути будь-яку гидливість і довіритися науці. Отже, компонент номер два – це волосся. Так-так, вам не почулося. Людське волосся з вашого гребінця, а також шерсть, яку ви з любов'ю вичісуєте зі свого кота чи собаки, це просто фантастична добавка для осіннього компосту. Чому ж? Уся справа у його складі. Волосся і шерсть складаються з білка кератину, що є надзвичайно багатим джерелом азоту, але є одна ключова особливість, яка робить їх ідеальними саме для повільного осіннього компостування. Вони розкладаються дуже повільно. Це не спринтер, як скошена трава, а справжнісінький марафонець. Уявіть, це своєрідна капсула з добривом уповільненої дії. Усю зиму та весну ця органічна маса повільно, але неухильно розкладатиметься, поступово вивільняючи поживні речовини – компост. Отже, ви не просто додаєте азот, а створюєте довгостроковий запас родючості, який працюватиме на вас не один місяць. Тож сміливо збирайте цю незвичайну сировину. Ваш сад віддячить вам за це наступної весни сторицею. А щакіта. Ми вже розібралися з зеленими, тобто азотистими компонентами. Але для створення ідеального компосту вкрай важливо дотримуватися балансу. Компосту життєво необхідний вуглець, а це коричневі матеріали, які забезпечують структуру та їжу для іншого типу мікроорганізмів. І тут на нас чекає сюрприз номер три, який ви, швидше за все, щодня викидаєте, навіть не замислюючись. Це картон. Але не будь-який. Мова йде про прості, нефарбовані та неглянцеві його різновиди. Погляньте на картонні лотки від яєць, на втулки від туалетного паперу та паперових рушників, на звичайні коробки з гофрованого картону без кольорового друку та скотчу. У чому їхня цінність? По-перше, це найчистіший вуглець, який ідеально врівноважує азотисті відходи. По-друге, і це, мабуть, найважливіше, картон створює структуру. Він не дає компостній купі злежатися в один щільний, мокрий і неприємно пахнучий ком. Дрібні шматочки картону працюють як розпірки, створюючи повітряні кишені, які життєво необхідні для дихання аеробних бактерій, наших головних помічників у компостуванні. Перш ніж відправити картон у компост, обов'язково порвіть його на дрібні шматочки. Чим дрібніші, тим краще. Це значно прискорить процес його розкладання. Тож наступного разу, коли у вас закінчиться рулон паперових рушників, знайте, у ваших руках не сміття, а цінний будівельний матеріал для майбутнього здоров'я вашого городу.
Отже, ми додали до нашого компостного коктейлю енергію, довготривале добриво та структуру. А що ж далі? А далі ми додамо трохи спецій. І це наш четвертий справді пікантний інгредієнт. Зазирніть у глиб вашої кухонної шафки. Напевно, там знайдеться баночка з корицею, яку ви купували для різдвяної випічки два роки тому. Або куркума, у якої вже давно закінчився термін придатності. Чи мелений перець, який вже не такий ароматний, як раніше. Не поспішайте відправляти ці скарби у сміття. Багато хто не знає, але прянощі з простроченим терміном придатності можуть чудово послужити у вашій компостній купі. По-перше, вони все ще містять багато органічних сполук та мікроелементів, які збагатять кінцевий продукт. Та це не головне. Найцікавіше те, що багато спецій мають фунгіцидні та бактерицидні властивості. Наприклад, кориця відома своєю здатністю пригнічувати ріст деяких видів плісняви. А гострий перець може відлякати від вашої компостної купи гризунів та інших небажаних гостей. Звісно, не варто висипати туди кілограми спецій, але невелика щіпка старих прянощів не тільки не зашкодить, а й додасть вашому компосту унікальний склад та допоможе підтримувати у ньому здоровий баланс мікрофлори. Це той самий маленький секрет, який може зробити ваш компост не просто хорошим, а справді чудовим. Ми перетнули екватор нашого списку, і пристрасті розпалюються. Сподіваюся, ви ще не кинулися перетрушувати свої кухонні шафи та сміттєві відра, бо наступний п'ятий інгредієнт вимагатиме від вас зазирнути у винну шафу або хоча б у шухляду зі столовими приборами. Я говорю про натуральні винні корки. Одразу зроблю важливе зауваження. Йдеться саме про корки з кори коркового дуба, а не про пластикові чи пресовані аналоги. Якщо ви не впевнені, просто спробуйте зламати корок. Натуральний буде кришитися, а синтетичний – гнутися. Здавалося б, навіщо кидати в компост цей щільний і майже нерозкладний матеріал? Відповідь криється не в поживності, а у фізиці процесу. Корки з кори розкладаються неймовірно повільно. На це можуть піти роки. Але саме в цьому і полягає їхня суперсила. Їхнє головне завдання в компостній купі – аерація. Вони працюють як довговічні пружні кульки, які не дають органічній масі злежуватися. Вони створюють і підтримують ті самі повітряні канали, якими кисень проникає в найглибші шари компосту, забезпечуючи життя корисним бактеріям.
Перед додаванням їх можна подрібнити ножем або в садовому подрібнювачі, але можна кинути й цілком. Вони працюватимуть як маленькі губки, вбираючи надлишки вологи та поступово віддаючи її назад. Це простий та елегантний спосіб покращити структуру вашого компосту на довгі роки вперед. Наш шостий несподіваний кандидат для компостної купи змусить вас переглянути свій гардероб. Звучить інтригуюче, а вже ж. Ми поговоримо про старий одяг і тканини, але, звісно, з дуже важливими уточненнями. Йдеться винятково про стовідсотково натуральні матеріали. Подумайте про стару бавовняну шкарпетку, що загубила пару, про вовняний светр, який безнадійно зіпсувала міль, або про невеликі обрізки лляної чи шовкової тканини, що залишилися після рукоділля. Чому це працює? Все дуже просто. Бавовна, льон, джут – це рослинні волокна, вовна та шовк тваринного походження. За своєю суттю це та сама органіка, що й листя чи трава, просто в іншій формі. Потрапляючи в компост, вони стають чудовим джерелом вуглецю, тобто коричневим матеріалом. Вони допомагають збалансувати багаті на азот кухонні відходи та створюють гарну пухку структуру. Головне правило тут – жодної синтетики. Поліестер, нейлон, акрил та інші штучні тканини не розкладуться в компості і за сотню років. Вони лише перетворяться на мікропластик і забруднять ваш ґрунт. Тому, перш ніж кинути в компост стару футболку, уважно вивчіть етикетку. Переконайтеся, що там написано сто відсотків бавовна або сто відсотків вовна. І не забудьте розрізати тканину на дрібні смужки або шматочки, це значно прискорить процес її перетворення на родючий гумус. І ось нарешті ми підійшли до завершення нашого списку. Сьомий інгредієнт – справжній король осені, символ Геловіну та головний герой багатьох сезонних страв. Звісно ж, я кажу про гарбуз, а точніше про її нутрощі, які багато хто безжально викидає після вирізання святкового ліхтаря або приготування гарбузового пюре. Та сама слизька волокниста маса з насінням – це не сміття, а справжній скарб для вашої компостної купи. Подумайте самі, ця маса неймовірно багата на вологу та поживні речовини. Вона містить цукри, що слугують миттєвим джерелом енергії для мікроорганізмів, які запускають процес компостування. Це ніби стартер для автомобільного двигуна. Він дає потужний початковий імпульс, після якого вся система починає працювати злагоджено й активно.
Гарбузові залишки миттєво розігрівають компостну купу, прискорюючи ферментацію та розкладання інших, сухіших і щільніших компонентів. Є лише одна маленька порада, яка допоможе використати цей ресурс максимально ефективно. Перед тим, як відправити гарбузові нутрощі в компост, злегка порубайте їх лопатою або ножем. Це збільшить площу контакту з мікроорганізмами та прискорить процес. Тож наступного разу, коли готуватимете щось із гарбуза, знайте, її відходи насправді є найціннішим внеском у майбутнє здоров'я та родючість вашого саду. А тепер давайте зведемо все докупи, і ви зрозумієте, у чому справжня магія. Уявіть собі, ви додаєте в компост волосся, і воно місяцями поволі віддає азот, живлячи мікроорганізми. Ви кидаєте туди подрібнені винні корки, і вони, як маленькі розпірки, не дають компосту злежатися, забезпечуючи доступ кисню. Старі спеції не просто розкладаються, а створюють унікальну мікрофлору, яка може зробити кінцевий продукт більш стійким до хвороб. Це вже не просто утилізація відходів, це справжня садова алхімія. Ви не просто змішуєте сміття, ви конструюєте живий організм, який усю зиму буде сам себе створювати, щоб навесні подарувати вашому саду неймовірну силу та родючість. Ось у цьому й полягає вся суть. Ваша компостна купа – це не смітник, а біореактор повільної дії. Отже, підсумуємо. Кавова гуща, волосся, картон, старі спеції, винні корки, натуральні тканини та гарбузові рештки – це сім секретних інгредієнтів для вашого ідеального осіннього компосту. Сподіваюся, тепер ви дивитиметеся на своє сміття зовсім іншими очима. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші садові секрети. А тепер запитання до вас. Які найнезвичайніші речі ви колись відправляли в компост? Поділіться своїми експериментами та історіями в коментарях унизу.